Всім привітики! Сьогодні в нас така тема, яка тайна відкриється вам в найближчий час. Для енергообміну, будь ласка, підписуємося, ставимо класик, якщо надалі хочете бачити мої відео. І, дівчатка, хлопчики, ще раз кажу, працюю я одна, ніяких помічників нікого в мене немає. Потрапити до мене на прийом ви можете тільки, якщо набрати мене по телефону. Номера телефонів є в мене під кожним відео, інших номерів в мене абсолютно немає. Тепер кожен сам себе загадує і питаємо, яка тайна відкриється для вас в найближчий час. В найближчий час, яка тайна відкриється вам? Дивимося, яка тайна відкриється. Ну, так як вони вийшли, так я і буду виложувати. Яка тайна відкриється вам? Знаєте, якийсь обман. Якийсь обман є. Падає три людини, да? Не може бути жінки, можуть бути чоловіки, але вам відкриється прямо якась тайна. Хтось для вас буде преподносити на якомусь блюдечці, прямо золотому, якусь інформацію. Да? Відкриється вам якась тайна. Тут відкриється вам якийсь обман. Обман бачу. Що за обман, з чим і як, що воно зв'язано? Давайте будемо дивитися. Да, ну дивіться, насправді, да? От вийшла Верховна Жриця, яка тримає тайну. І ця тайна буде стосуватися вашої сім'ї. Вашої сім'ї, вашого життя. І будьте дуже обережні, тому що тут може бути удар, падає прямо розрушення. Да? Після цієї тайни, яка вам відкриється, ви прямо будете в розпачі, будете розбиті і не будете знати, що для вас робити. Прямо куди бігти, да? До кого дзвонити і що казати. От якась така тайна прямо з обманом, да? Таке якесь предательство. Хтось вас з близьких людей прямо предасть, да? Хтось може за вас якісь сплетні буде, слухи розводити, і ви про це дізнаєтесь, вам прямо це буде дуже больно і це буде все неприємно. Ну, ситуація буде не із лучших. Тайна відкриється вам. Давайте спитаємо в духів, да, нашого роду, що вам потрібно буде робити. Що вам потрібно буде робити? Якісь підказочки, щоб нам дали. Да, відкривається вам ця тайна, тайна з розрушенням, і я вам скажу, багато в кого може бути предательство від якихось близьких людей, тому що вийшло в ваше життя собственный дом, якісь близькі люди прямо. Тайна. Що нам хочуть передати духи, да? Будьте обережні. Будьте обережні. Поясню, в якому плані. Дивіться, коли вам відкриється ця тайна, вам прямо не захочеться в це все вірити. Прямо не захочеться в це все вірити, ви будете, знаєте, в таке враження, як ви будете спати в якомусь страшному сні і будете думати, ні, це все не зі мною. Ні, це буде з вами. Вам треба звернути увагу на цю ситуацію. Звернути увагу і не затягувати. Не затягувати. Підсказка вам для того, щоб ви відкрили очі. Не були в своїх ілюзіях, не обманювали себе, да, по самообману. Вам треба буде вирішувати ці питання. Вирішувати.
Дивіться, якщо ви заснете, все-таки впадете в ці свої ілюзії, ви можете, да, по дураку, можете самі себе обманювати. Можете наскільки завіснути в цій ситуації, що вам буде важко. Я вам скажу так, обман відкриється. Ви відкриєте якогось, може, ворога, да, в своєму житті, ну це як падає близька людина. Хтось про це буде знати. От прям хтось із ваших людей буде про це знати і буде стояти, знаєте, так, наблюдати і дивитися. Ну що, витримає, да, вона чи не витримає вона? Ну от дивіться, дівчаточка, хлопчики, не будьте в своїх ілюзіях, не спіть, вирішуйте. Оце вам треба буде цю ситуацію просто вирішити. Вам підказує ваш рід, да, духи підказують вам, що вам потрібно вирішувати, не підвісти, да, не йти на цей обман, не йти на це розрушення по башні, яке вам випало. Нікого не слухати, да? Але тайний ворог нанесе вам удар. Хтось за цим буде дуже наблюдати. Буде чи не буде цей удар, да? Давайте подивимося все-таки, чи ви будете спати, чи ви будете це вирішувати. Давайте так, перекрутимо трішки. Чи ви будете спати, да? Чи, може, будете себе якось обманювати. Ну, давайте подивимося, як далі буде ситуація. Як далі буде розвиватися ваша ситуація. Далі. Ви знаєте, ви не сама. Чи не сам, я вам скажу так. Вихід з ситуації вашої буде. Ви таке враження, що ви закриєте, да? Ви візьмете якусь побіду над цій ситуації, ви зробите розрушення для цих людей, які проявилися до вас по обману, по предательству. Ви цих людей від себе будете відсікати. І ви на той момент будете не самі. Хоч ви будете, знаєте, плакати, да, в якомусь розочаруванні, що от немає ніякої підтримки. Да? Немає ніякої підтримки зі сторони, я не знаю, що мені робити, куди мені йти. Ви не самі. Ви не самі. Близькі люди вам допоможуть вийти з цієї ситуації. І ви цих людей відсічете від себе. Інтересно прямо. Дівчатка, напишете, в кого як зрезонує, в кого як буде. Прямо цікаво мені. Да? Тут якісь близькі люди предають, близькі другі спасають вас. Ну, дуже цікаво, як буде резонувати у вас. Чим закінчиться ця вся історія? Чим закінчиться? Після того, як вам відкриється, да, ви там будете приймати рішення, чи ви будете спати, чи будете вирішувати, як закінчиться ця історія. Дивіться, да, то, мабуть, <laughs> звише прямо, да, говорять сьогодні з нами духи і розказують нам, от, ви сильна, сильна жінка, на вашому путі вже багато було преград. Ви пройшли вже цей шлях, важкий шлях в своєму житті, пройшли. І цю ситуацію пройдете, всіх поставите на місце.
По цьому мечу зробите розрушення не собі, а зробите для них. От хто кидав ці камні, да, у вас таке враження, що ви з цих камнів зробите якийсь фундамент в своєму житті. Будете радуватись. З цієї ситуації вийдете. Будете радуватись, і я вам скажу так, приймете правильне рішення в своєму житті. От просто приймете правильне рішення в своєму житті, бо ви сильна, ви маєте силу. Да? Може, хтось прямо звише, хтось вас сильно оберігає, прямо любить, да? І не відпускає, ви цю людину прямо від себе, біля себе постійно відчуваєте. Но, дівчата, хлопці, от ця карта сили допоможе вам зібратися, прийняти правильне рішення, і ви все розставите на свої місця. Ви з цього ще візьмете пользу. Отакий у нас сьогодні був цікавий розклад, яка тайна вам відкриється в найближчий час. Дівчатка, хлопці, напишете, в кого як зрезонує, дуже цікаво, бо такий розклад прямо цікавий вийшов. Всіх вас люблю. Надалі буде також відео. Якщо бажаєте, будь ласка, підписуйтеся, ставимо класик. Ну і пишіть, будь ласка, мені дуже цікаво і приємно, як ви пишете під коментарями, як в кого резонує. Всім до побачення!